Я живу в невеликому будинку. Всі підлогові площі вже зайняті, що створює проблеми, якщо ви шукаєте місце для рослин. Тому я вирішив використовувати стелю та стіни свого дому для зелених насаджень та трав, які люблю вирощувати всередині справляння. Використання вертикального простору не тільки дає вам додаткову площу, а й робить ваш дім затишнішим та живешим у найхолодніші місяці року. Ось три способи, як можна вирощувати трави вертикально у вашому домі. Встановлення системи живої стіни. У моєму домі я використовую Florafalt Pocket Panels. Це система живої стіни, яка дозволяє рослинам дихати, одночасно захищаючи стіни від вологи. Florafalt використовує міцну вовну з пластиковою основою, щоб створити самополивні горщики, які можуть вміщати кількість рослин у шкірній кишені. Пластик захищає стіну від пошкоджень, а кишені залишаються трохи вологими, забезпечуючи рослини водою. Ви можете поливати їх вручну або вібрати модель з циркуляцією води, я зробив свій власний циркулятор. Я користуюся Florafalt вже п'ять років і дуже задоволений. Настінні решітки та горщики. Для меншого простору можна вибрати окремі настінні горщики або систему решіток. Ось такі індивідуальні пластикові горщики ідеально підходять для більшої кількості ніжних трав, таких як кріп, петрушка, коріандр і базилік. Вони легкі, недорогі та, що найважливіше, самополивні. Це означає, що ви рідше поливаєте їх, а сам горщик зберігає воду, подаючи її рослини за потреби. Мені також подобаються настінні системи Хенуасає. Один блок може вмістити до шести рослин і має вбудовану систему поливу, ви додаєте воду зверху, і вона фільтрується до всіх рослин. Це ідеально підходить для кухні з непрямим освітленням, де можна розмістити шість улюблених трав. І нарешті, ця рустикальна, але велика настінна решітка дасть вам багато місця для всіх трав, які ви можете собі усвідомити, якщо у вас є вільна стіна. Кожен із трьох горщиків має дренаж, тому ви можете контролювати, куди потрапляє вода. Підвісні горщики. Не обмежуйтеся лише стінами, подумайте також про стелю. Підвісні горщики дозволяють використовувати різні висоти підвісу, ви можете розмістити рослини серед підвісних світильників для гарного ефекту. Підвісні рослини можна розмістити в будь-якій кімнаті. Ось такий недорогий трирівневий горщик досить сучасний, щоб вписатися майже куди завгідно. Мені також подобається цей довгий підвісний горщик з чотирма окремими посудинами. Як доглядати за травами вдома? Трави мають базові потреби, і оскільки ви вирощуєте їх у приміщенні, вам знадобиться достатня кількість непрямого сонячного світла з вікна або штучне освітлення. Для цього можна використовувати спеціальні лампи для рослин.
Ви можете просто замінити звичайну лампочку на лампу для рослин або придбати окремий світильник. Існують сучасні стильні лампи для рослин, які гармонійно поєднуються з вашими новими горщиками. Усі рослини потребують води, і трави не виняток. Також їм корисні добрива, тому я поливаю їх раз на тиждень слабким розчином, це означає, що ви додаєте невелику кількість добрива у воду. На упаковці вашого улюбленого добра буде вказано, скільки його використовувати, а я закликаю беру половину рекомендованої дози. Ключ до довголіття трав – регулярне їх використання. Часте підрізування стимулює їхній ріст і робить їх міцнішими. Важливо не допустити, щоб трави зацвіли і дали насіння, бо на цьому етапі смороду вже вичерпуються, і вам доведеться полагодити спочатку з нової рослини.